Війна закінчиться, коли цього захочуть росіяни. Ну, це єдиний ну, фактор, який впливає на закінчення цієї війни.
А якщо ніколи не захочуть?
Ну, вона буде вічна війна. Так як в Ізраїлі війна йде постійно. І нація прийняла це, і вона втягнулася в цю війну, і ця війна в них іде постійно. Згадайте ці патрулі, цих військових, цих дівчат, які там навіть, ну, коли було видано наказ, що зброю не розлучаються вони ніде, і дівчина йде по пляжу в бікіні, і вона несе з собою автомат. І ніхто не дивиться на неї скоса і не боїться, не забирає дітей, бо це страшно. Вони прийняли ці правила гри. Ну, тому що така даність. Євреї дуже мудрий народ в цьому плані. Вони...
Але ж ми до такої даності не готові.
Ну, а інакше ми не виживемо. От розумієте, це, ну, так склалася ситуація.